Досягти успіху у спорті можна тільки одним способом – наполегливим прагненням до мети. Харківські боксери вкотре підтвердили цю універсальну та одвічну істину на чемпіонаті України на призи фіналіста Олімпійських ігор, екс-чемпіона світу дабл ю бі ей Андрія Котельника, який проходив у Львові. Здобувши на місцевому рингу три золоті, дві срібні та п'ять бронзових нагород, харків'яни одержали загальнокомандну перемогу. Компанію трійці найкращих їм склали господарі головного національного турніру та збірна Київської області. Першим дорогу на найвищу сходинку п'єдесталу пробив майстер спорту України міжнародного класу Айдер Абдураїмов. Він завоював золото у категорії до п'ятдесяти семи кілограмів. У фіналі дев'ятнадцятирічний учень старшого тренера збірної області Сергія Данильченка, Віталія Ярового та Андрія Марчука зустрічався із представником Житомирської області Олегом Челячеєвим і не залишив йому жодного шансу. Абдураїмов грамотно і виважено побудував бій, володів ініціативою протягом усіх трьох раундів і переміг одноголосним рішенням суддів. Новобранець харківської команди, чемпіон світу, заслужений майстер спорту Юрій Захарєєв минулого року втратив звання першої рукавички країни у вазі до сімдесяти одного кілограма, програвши одеситу Максиму Молодану. У Львові їхнє принципове протистояння отримало продовження. Вони знову зійшлися у головному поєдинку і цього разу сильніше виявив себе Захарєєв. Юрій майже одразу взяв бій під свій контроль. Підтримуючи високий темп, він засушив опір суперника власною атакуючою активністю та різноманітними комбінаціями. Після фінального гонгу судді винесли єдино правильний вердикт – п'ять нуль, Юрій Захарєєв чемпіон. Також підопічного Данильченка, Ярового та Марчука було визнано найкращим боксером львівського чемпіонату країни. У ваговій категорії до вісімдесяти кілограмів у відсутності полтавського танку Олександра Хижняка, який уже завоював ліцензію на Олімпіаду у Парижі, титул розіграли двадцятирічний харків'янин Матвій Ражба та старший на два роки Максим Кофан із Черкаської області. Для обох боксерів це була чудова можливість себе показати та так, щоб тренери збірної сміливо та з упевненістю дивилися у завтрашній день. Ражба подавив суперника, використовуючи перевагу у швидкості та техніці. Вихованець Валерія та Богдана Даниленка перевершив Кофана не лише у кількості, але й у якості ударів, які завдавали тому серйозної шкоди. Судді одноголосно назвали переможцем харків'янина. Матвій Ражба обміняв торішню бронзу на золоту медаль і вперше став чемпіоном України.
Два харківські боксери задовольнилися срібними нагородами. Учасник Токійської олімпіади Ярослав Харцис поступився титулом у категорії до шістдесяти трьох із половиною кілограмів львов'янину Данилу Замарила. Ще один міжнародник і також триразовий чемпіон країни Сергій Гарсков зупинився за крок до перемоги у першій важкій вазі, програвши хмельницькому спортсмену Аркадію Карцану. На бронзу у Львові виступили Руслан Цикало, В'ячеслав Бригаденко, Богдан Толмачов, Кирило Стоянчев та Олена Унковська. Всі ці досягнення – результат командної роботи боксерів, тренерів, віце-президента Федерації боксу України Олександра Манчака та обласної профільної федерації, яку очолює Леонід Задорожний. Світові кваліфікаційні турніри на Паризьку олімпіаду відбудуться наступного року. Для М С К «Харків» поїздка до Львова вийшла невдалою. У матчі дванадцятого туру чемпіонату України з футзалу в екстралізі команда Станіслава Гончаренка програла «Енергію» один два. Остаточний рахунок суперники сформували у першому таймі. Спочатку відзначилися господарі. На дванадцятій хвилині зусилля партнерів завершив Тарас Кузь. Харків'яни з відповіддю не затрималися. Через три хвилини розіграш кутового на гол перетворив Ігор Малюк. Можливо, на перерву команди так би й пішли при нічийному рахунку, якби не автогол капітана харків'ян Сергія Топчія, який переправив м'яч у власні ворота наприкінці дев'ятнадцятої хвилини. У другій половині загальна ситуація не змінилася. М С К «Харків» зазнав сьомої поразки в регулярному чемпіонаті та з дванадцятьма очками залишився у таблиці на шостому місці. Лідирує «Ураган», в активі якого двадцять п'ять турнірних балів. Харківські берсерки провели у хокейному чемпіонаті України два виїзні матчі з Кременчуком. У недільній зустрічі вони поступилися з рахунком три шість, у перенесеному поєдинку двадцятого туру один сім. Втім, в обох матчах підопічні Павла Лигачова до певного часу билися з одним із лідерів регулярки на рівних. У першій грі після двох періодів була нічия, у другій харків'яни відкрили рахунок, але надалі позначився вищий клас хокеїстів Кременчука.
Напевно, не вистачило хлопцям е, сили ну, до кінця боротися. Е, Дуже коротка лавочка, але е, самовіддача, дві чудові гри. Я думаю, що е, і глядачі задоволені, і команда суперника отримала позитивні емоції, тому що відчули те, що була равноцінна боротьба в трьох періодах.
Набравши у тринадцяти матчах чотири очки, берсерки замикають турнірну таблицю. Від київського «Тризубу», який знаходиться на п'ятій позиції, вони відстають на два бали. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.